Компресор чотирьохциліндровий безмасляний OFE-50. Модель володіє потужністю 3000 Вт. Двигуни мають тефлонові кільця для зменшення тертя між поршнями та циліндрами. Це дозволяє моделі працювати без масла. Має особливу форму двигуна і спосіб його розміщення на корпусі, що відмінно відводить тепло. За максимальної продуктивності видає 475 літрів чистого повітря за хвилину. Має об'єм ресивера 50 літрів, а рівень шуму 75 дБ, максимальний тиск 8 бар. Модель має два універсальних швидкоз'ємних з'єднання діаметром 1/4 дюйму для роботи з двома інструментами та можливість регулювати робочий тиск. Також оснащена двома манометрами для контролю тиску. Використовується для роботи з будь-якими пневмоінструментами в медицині та в промисловому виробництві. Модель OFE-50 має 2 роки гарантії. Обирай свій інструмент та просто будь профі.